Напрямку зараз противник уже відновив свої штурмові дії. Зокрема, за минулу добу двічі намагався пробити нашу оборону. Безуспішно для ворога. Він отримав там добряче втрат та відійшов, відмовився від своїх наступальних дій. Окрім цього, продовжує інтенсивно застосовувати свою авіацію. шістнадцять авіаударів завдав він по позиціям наших захисників на цьому напрямку. І інтенсивні обстріли також продовжує наносити по позиціям Збройних сил. Зокрема, п'ятсот шістдесят чотири рази він обстріляв наших захисників з різного озброєння, як ствольних артилерійських систем, так і реактивних. Використовував танки, міномети, А Г С, протитанкові комплекси, в тому числі і стрілецька зброя. Відбулось три удари F P V-дронами по позиціям наших захисників, проте і ми не сиділи складячи руки, завдавали ударів і по їхнім складам з боєприпасами, та паливно-мастильними матеріалами. Зокрема, також знищили одну гармату Мста-Б та одну Д тридцять гармату, та також вісімдесятидвоміліметровий міномет і три автівки. Працюють наші підрозділи РЕБ, працюють наші підрозділи переносних зенітно-ракетних комплексів. Ми знищуємо дрони, як і спостережні, так і дрони камікадзе. Таким чином нам вдалося знищити два Б П Л А типу «Зала» та «Орлан», і ще знищили низку дронів камікадзе типу F P V. Це щодо Лимано-Куп'янського напрямку.